Молода жінка на ім'я Люсі опинилася в центрі несподіваної історії кохання. Двоє залицяльників намагалися завоювати її серце, кожен по-своєму. Перший – Адрієн, заможний бізнесмен. Він засипав її дорогими подарунками, шепочучи: «Зі мною ти ніколи не знатимеш нестатків». Його впевненість і блискучий світ розкішних вечірок зводили з розуму. Другий – Даміан, пристрасний поет. Його листи були вогнем, що пікає серце. «Ніхто й ніколи не кохатиме тебе так глибоко, як я». Його слова були немов музика, від якої паморочилося в голові, та раптом, несподівано, з'явився третій. Маркус – тихий, скромний чоловік, друг дитинства Люсі. Він не робив гучних обіцянок, не дарував коштовностей, не писав віршів. Він просто був поруч. Щодня. Мовчки, але віддано. Спершу Люсі була засліплена багатством Адрієна і зачарована вишуканими словами Даміана. Але все змінилося, коли вона тяжко захворіла. Адрієн надіслав ліки та не знайшов часу навіть зазирнути до неї. Даміан писав пристрасні листи про те, як сумує, але не з'явився, а Маркус залишився біля її ліжка день і ніч, тримаючи за руку. Тоді Люсі зрозуміла – справжнє кохання не у дорогих дарах і не в красивих словах. Воно у тому, хто просто приходить, коли ти найбільше потребуєш.